Як ми давали борнаут на цьому райдері.
Бурнаут, дай бурнаут!
Болтом прикручується з цієї сторони і з цієї сторони обтискається ще як хомутом. Тут є ось такий кабель, його потрібно під'єднати до сидіння. Це кінцевичок, який сигналізуватиме, якщо ви встанете, то щоб повністю вся система на даній газонокосарці відімкнулася. Буквально на минулому тижні знімав тест акумуляторної техніки від G T M на п'ятдесят шість вольт. І я думав, що це вже ну край, більше нема куди. А вже сьогодні знімаю відеоогляд на ось цей акумуляторний райдер теж від G T M на вісімдесят вольт. B R M дев'яносто шість. Зустрічайте. Привід на задні колеса, спортивне кермо і виворот передніх коліс такий самий, як в автомобілів, призначених для дріфту. І складається таке враження, що цей райдер призначений не для того, щоб скошувати траву, а для того, щоб реально дріфтувати. І, до речі, він це робить.
Але зараз мова не про це, а про його технічні характеристики. Райдер, або, як називає його сам виробник, самохідна газонокосарка, має два ножі для скошування загальною шириною дев'яносто шість сантиметрів, звідси і назва B R M дев'яносто шість. Кожен двигун має потужність тисячу чотириста ват, що дозволяє йому з легкістю скошувати як високу густу траву, так і низеньку і не дуже густу. До речі, діапазон регулювання скошення трави від тридцяти п'яти міліметрів до ста двадцяти міліметрів. Два ножа, два окремих двигуна безщіткових. Як ви можете бачити, у даного райдера відсутній травозбірник, і він відсутній не тільки в його комплектації, а взагалі ця функція збирання трави в кошик тут відсутня. Трава буде скошуватись і викидуватись на бік в сторону за допомогою ось цієї пластикової направляючої, або ви можете встановити ось сюди на деку пластикову заглушку, мульчуючу, і потім трава у вас буде подрібнюватися, ну і падати прямо на газон, тим самим удобрюючи траву. На самій деці встановлено два конектори для підключення води. Ці конектори призначені для того, щоб після скошення трави ви могли підключити сюди воду, включити ножі і тим самим помити деку знизу, а не просто вишкрябувати траву вручну. До речі, про саму деку. Зверніть увагу, вона тут вільно закріплена, попереду у нас є направляючі колеса, і за допомогою цього дека буде повністю повторювати ваш рельєф. Незважаючи на те, там горби чи ями, таким чином буде досягатися максимально якісне скошування вашої трави на газоні. Позаду нашого райдера, де в усіх інших газонокосарок знаходиться травозбірник, тут є пластиковий капот, під яким ховається шість слотів для акумуляторних батарей. Але, в принципі, райдер може працювати і на двох акумуляторах. Кожен акумулятор має сорок вольт і чотири ампер-години ємності. Якщо ви всунете два акумулятори, він буде працювати, буде стригти, буде їхати, але, ну, відповідно, він буде менше працювати. Або можете встановити всі шість акумуляторних батарей, і тоді даний райдер може обробити вам, ну, десь приблизно вісімдесят соток, як заявляє виробник. Не знаю, правда це чи ні, але даний райдер призначений якраз на обробіток такої площі. Можливо, вони мали на увазі, що даний райдер призначений взагалі для обробки вісімдесяти сотих газону, а на одному заряді, можливо, він пропрацює і менше. Хто знає. Напишіть коменти, якщо дійсно вам це цікаво, то ми проведемо такі тести і подивимося, скільки він може пропрацювати на двох акумуляторних батареях або на шести. Чекаю ваші коменти.
Швидкість, якою він може рухатися вперед, складає вісім кілометрів на годину. А от назад він може рухатися зі швидкістю чотири кілометри на годину. І для того, щоб розвернутися, цього абсолютно достатньо. Так, друзі, <clears throat> я вам розказав за всі плюси даного райдера, але за мінус забувся вам розповісти. На мою думку, їх тут два. Перше, це, погляньте, глянцевий пластик. Чому він мені не подобається? Тому що, ну, буквально там декілька рухів, він почне у вас затиратися і почне бути весь в таких подряпинах. Ну, для такої техніки якби це не критично, але все одно, погодьтеся, неприємно. А по-друге, шість акумуляторів, є окремо зарядний пристрій, ви можете їх заряджати, але чому б не зробити, як, наприклад, в скутері, вивести кудись сюди один роз'єм, один зарядний пристрій, ви його просто сюди втикаєте, ну, грубо кажучи, як електромобіль, і всі акумуляторні батареї відразу заряджаються. З можливістю їх знімати звідси, так, зрозуміло, що з можливістю їх знімати, але, ну, зазвичай хто купує такі райдери? Люди, в яких є приватний будинок. Ну, приватний будинок, своя територія. Тобто або якийсь гараж, або під'їзд до якогось гаража сто відсотків є, значить можна кинути подовжувач чи щось і заряджати безпосередньо е, акумулятори на місці. А так виходить, що ви маєте витягувати акумулятори, встановлювати їх на зарядні пристрої, вони зарядяться, потім назад їх вставляти. Ну, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чому не можна було реалізувати по-іншому, так як я пропоную. Ось таке, що я якби зміг побачити із мінусів у даній газонокосарці самохідній від GTM. По органам керування все дуже просто. У нас є два ключі запалювання в комплекті. Основний – це ось такий з пластиковою кришкою, який прикриває наш замок запалювання, щоб туди не потрапила волога. Ну, якщо ви його загубили, то другий ключ ось такий звичайний металевий. Вставляємо ключ в замок запалювання, повертаємо, і у нас засвічується дисплей з інформацією про наші акумуляторні батареї. Більш ніякої інформації нема, крім батарей. Значить, тут актуальна інформація по батареям, наскільки вони заряджені або розряджені. Також ми можемо бачити, скільки вставлено і в які слоти вставлені у нас акумуляторні батареї. То це може бути дві акумуляторні батареї, чотири або шість. Далі позаду ми маємо під кришечкою роз'єм ю ес бі А і ю ес бі Сі для зарядки ваших гаджетів, якщо це потрібно. Далі у нас є кнопка руху вперед, назад або нейтралі. Все у нас підписано, натискаємо вперед, ми рухаємось вперед. Посередині це нейтраль, як би ви не натискали на газюльку, він нікуди не поїде. І натискаємо назад, рухаємось відповідно назад. І плюс задня швидкість дублюється ще у нас звуковим сигналом, який попереджає оточуючих, що ви рухаєтесь назад. Ну, в принципі, все стандартно. Далі ось ця червона така кнопочка, грибочок, вона відповідає за включення або виключення ножів. Якщо ми піднімаємо цей грибок догори, то у нас запускаються ножі. Якщо ми опускаємо грибок вниз, то відповідно вони зупиняються. Далі, в стандартних налаштуваннях, якщо ви рухаєтесь назад і ножі у вас були включені для скошування, вони автоматично вимкнуться. Але якщо ви не хочете, щоб вони вимикалися, тоді можна натиснути ось цю кнопочку «Рух назад плюс ножі». Далі посередині у нас кнопочка «Круїз-контроль». Тобто ми можемо натиснути на газ, їхати з якоюсь швидкістю, певною, яка нам підходить, натиснути на круїз-контроль, відпустити, е, зняти ногу з педалі акселератора, а газонокосарка буде продовжувати їхати з тією ж швидкістю. Ну і передня кнопочка у нас відповідає за включення або виключення головного освітлення. Так, гляньте, зверніть увагу, повноцінна рульова рейка. Дивіться, от, зубчаста, що не притаманно такій техніці. Пам'ятаєте, ми знімали з вами стігу, там такого не було. От, рульові наконечники, все, бачите, по-дорослому. Балка і привід на задні колеса. Подивіться, який масивний двигун. Редуктор теж, я думаю, що там масло є, бо тут, от бачите, зливна пробочка. Так що тут, тут, в принципі, все серйозно з таким запасом. А, ще що хотів показати. Дивіться, який виворіт коліс передніх. <laughs> З, з такою технікою можна відправлятися на чайку на дріфт. Дивіться. Крутяк. По педалях також все стандартно. З лівої сторони у нас гальмо, з правої сторони у нас акселератор. Чим більше натискаємо, тим, відповідно, швидше їдемо. Також у нас є стояночний тормоз. Для того, щоб його увімкнути, потрібно натиснути гальмо і припідняти ось такий важіль на рульовій колонці. Відпускаємо ногу і ми вже стоїмо на ручному стояночному гальмі. Для того, щоб зняти його, ми просто натискаємо педальку сильніше і все. Ручне гальмо у нас знімається, ми можемо рухатися. Для вашого комфорту і зручності сидіння ви можете відсовувати назад або підсовувати його вперед, регулюючи таким чином, щоб ви змогли з легкістю залазити на сам райдер, а також дотягуватись ногами до педалей, при цьому не відчуваючи ніякого дискомфорту. До речі, друзі, під сидінням знаходяться дві пружинки, які дозволять вам рухатись з комфортом навіть по якійсь нерівній поверхні. Ну і крім того, друзі, саме сидіння має товстий такий прошарок поролону або якогось такого м'якого амортизуючого матеріалу, тому на ньому досить зручно і комфортно тут сидіти і керувати вашою газонокосаркою. Ну і звісно, як на будь-якій європейській техніці, на даному райдері встановлена система безпеки. Є кінцевичок на сидінні, і поки ви сидите, райдер буде працювати. Як тільки ви встанете, Кінцевичок спрацює, і райдер тут же зупиниться і подасть звуковий сигнал, що все, він відмовляється працювати, поки ви не сядете на місце. І круто те, що не потрібно буде перезавантажувати райдер, вмикати його, вимикати, як в бензинових таке відбувається. Ви просто сідаєте на нього і можете продовжити свою роботу далі. До речі, про акумуляторні батареї розповів, а як їх заряджати не сказав. Так от, в комплектації з цим райдером йде три зарядних пристрої з двома слотами на кожному. Тобто один зарядний пристрій заряджає дві акумуляторних батареї. І відповідно шість акумуляторних батарей ви можете заряджати одночасно. З нуля до ста такий зарядний пристрій вже заряджає акумуляторну батарею за дві години. Це означає те, що через дві години ви вже знову зможете продовжити роботу на даному райдері. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати дане відео. Хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн-магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які інструменти, будь-які речі, які ви бачите в моїх відео. Посилання на сам магазин і на цей райдер будуть в описі до цього відео. І також хочу вам нагадати, що в описі є промокод, за допомогою якого ви можете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте вподобайку цьому відео, бережіть себе і до зустрічі. Па-па!